Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Отже, усім привіт! Це життя відомих людей. Український хореограф Макс Чмерковський та його дружина, танцівниця Пета Маргатройд, ошелешили світ новиною, що втретє стануть батьками. Так, старшому синові знаменитої пари Шаю сім років, а меншому Ріо всього сім місяців. Пета ощасливила Макса а, такою радісною звісткою про поповнення всього лише через чотири місяці після других пологів. І от днями пара повідомила про це загал. Ми теж уже розповідали про це. Ну і, схоже, Макс і Пета не планували так швидко а, ще одного малюка, тільки от погляньте, яке жартівливе відео Чмерковський виклав у Тіктоці. Давайте дивитися. Ну, для тих, хто не знає, так, це подушка, така спеціальна подушка для вагітних. І от, як ви розумієте, Макс нібито спеціально поду- позбувся вже цієї спеціальної подушки, а вона травою не встигла прорости, так довелося її повертати дружині. Ось так. Топові колишні телеведучі Маша Єфросиніна та Ольга Фреймут днями відсвяткували дні народження, але не свої, а своїх доньок. Доньці Маші Єфросиніної Нані виповнилося двадцять років. З нагоди а, свята зіркова мама опублікувала дитяче фото дівчини. За словами телеведучої, її донька не любить публічність, тому не хоче, аби сьогодні а, публікували багато фото у соцмережах. От такою світлиною вона привітала свою доню. Тим часом донька Фреймут Злата Мітчелл полюбляє засвітити життя в соцмережах. І от таким чином вісімнадцятирічна дівчина святкувала в елітному районі Лос-Анджелеса свій день народження в колі найближчих. І окрім того, іменинниця засвітила свого бойфренда Оскара. Ну а інша Злата, українська співачка Злата Огнєвіч, знову зустрілася зі своїм переслідувачем, який свого часу погрожував їй вбивством. Про це артистка повідомила в Інстасторіс. Давайте подивимось.
Я вам щось погане зробила?
Я на доставку приїхав, понимаешь? Ну що, вопросы? Що ти хочеш?
Ви більше не приїжджайте. Я вас не пугаю.
Я не Яку?
Я просто вас не хочу бачити більше.
Чи я должен когось бояться? Я тебе трогаю, вообще, що ти хочеш?
Ну чого ви тут сьогодні?
Я приїхав на доставку, ти підійшла до мене до машини. Нормально це? Знімай цю камеру, забери цей телефон.
Перестаньте мене переслідувати, будь ласка.
За словами артистки, переслідувача звати Вадим Лебідь. У дев'ятнадцятому році чоловік погрожував їй та її рідним вбивством. Тоді співачка звернулася вже до мера Києва та зловмисника затримала все ж таки поліція. Проте суд відпустив його. Пізніше Огнєвіч ще кілька разів зустрічала переслідувача. Це відбулося у травні дві тисячі двадцять другого та влітку двадцять третього. Наразі ж зірка зустрілася з ним в таксі, в якому, як виявилося, працює Вадим. Злата звернулася до працівників служби таксі за допомогою, бо вважає, що такі небезпечні люди не мають права працювати перевізниками. Ну а чи відреагували а, працедавці чоловіка, поки що невідомо. Українська продюсерка Олена Мозгова отримала почесну відзнаку від колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це вона повідомила у своїх соцмережах та опублікувала фото нагрудного знаку за сприяння війську. У дописі Олена розповіла, що це особлива нагорода для неї. Цитую. А ніколи не мала це за самоціль, ніколи не хотіла і навіть відмовлялася від звань та регалій, але цю нагороду виставлю на показ, бо дуже цінна, бо людина, яка її дала, дуже шанована мною. Для мене це дійсно велика честь. До слова, Олена з початком повномасштабного вторгнення активно волонтерить і постійно координує збір коштів на підтримку української армії. Але за що саме вона отримала цю відзнаку, почесну нагороду, Олена все ж таки приховує. Проте а єдина воєнна відзнака, яка вручається цивільним, ну, вона говорить вже сама за себе. Сергій Сліпаков, більш відомий як thekomakoma, так, що розриває TikTok та набирає мільйони переглядів. Його так найвідоміші хіти – це «Нові будинки», «Моя любима осінь», «Скоро зима». Кілька днів тому співак висловився в підтримку мобілізації. Цитую. «Я підтримую мобілізацію. Є час забави, є час війни. Ніхто, крім нас, не спасе нас», написав музикант. Ну а пізніше він повідомив, що скасовує всеукраїнський концертний тур, оскільки вступив до лав Збройних сил України. В своєму інстаграм артист опублікував відео у військовій формі. Давайте подивимось.
Добрий вечір. Є потреба закрити збір для аеророзвідки батальйону «Гроза», військовослужбовцем якого я являюсь. Дуже всім дякую. Посилання на банку в шапці профілю.
До слова, цей збір закрили буквально за лічені години після публікації цього відео, але, звісно, підпишіться на thekomakoma і е, підтримуйте українське військо. Народний артист України Віталій Білоножко мав серйозні непорозуміння із третім президентом України Віктором Ющенко і вирішував ці непорозуміння бійками. Це було, правда, ще за часів молодості артиста та політика. А справа в тому, що вони жили в сусідніх селах, ну а суперечки виникали здебільшого через дівчат. Про це вперше розповіла дружина артиста Світлана Білоножко в інтерв'ю Дмитру Гордону. Давайте послухаємо, що їй розповідав про бійки відомий чоловік.
Розповідав і каже, саме цікаве, каже, що його дівчата переходили всі до мене. Кажу, і чим же ти, Віталік, що ж таке? Каже, подивись, він коли роздягався, в нього ножові ранки там, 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 там драки були не на шутку, е, як кажуть в народі. Та, так що да, там за дівчат, ну дівчата, ну вони ж гарні україночки.
Да.
А хлопці, так, знаєте, бились за дівчат гарненько. І хто перемагав, то каже, ні, я перший. Каже, всі дівчата його були мої.
Зрештою, Віталій Білоножко та Віктор Ющенко вже коли стали дорослими, виросли, то конфлікти все ж таки залишили в минулому. Згодом вони потоваришували, а третій президент навідувався до артиста на всі його дні народження. Спілкувалися обидва до останнього подиха пана Віталія. Я нагадаю, що Віталій Білоножко а, помер дев'ятого січня цього року. І вже традиційно маємо щоденники Євробачення, адже подія в Мальме все ближче і ближче, події навколо конкурсу розвиваються, і, звісно, ми хочемо, щоб ви були в курсі всього, що там відбувається. І от буквально нещодавно гурт «Антитіла» виступив проти участі України в Євробаченні. Музиканти впевнені, що такі заходи для нашої країни є недоречними, і ці кошти можна було б зекономити і витратити на допомогу українській армії. Проте фронтмен гурту Тарас Тополя все ж підтримав цьогорічних представниць України Джері Хейл та Альона Альона, але зауважив, наступного року щодо участі в Євробаченні необхідно добряче подумати. Цитую.
Дівчата виграли, молодці, хай їдуть представляти. Що вже зараз казати? Але наступного року дійсно треба подумати, що, можливо, нам варто зекономити. І добре, що ми можемо відправляти від України, що держава є, з якої можна відправляти, сказав Тополя. А, до слова, зовсім нещодавно з аншлагом відгримів перший сольний концерт гурту «Антитіла» із початку повномасштабного вторгнення. А, в Києві це відбулося. Гурт виконав улюблені хіти а, та запрем'єрили новий трек «Саме ти». За словами Тараса Тополі, цю пісню вони присвятили своїм дружинам. Ну і от Олена Тополя а, під час цього треку не стримувала своїх емоцій, а, а Тарас Тополя кілька разів повторив на восьмитисячну аудиторію, що він її дуже сильно кохає. Ну а напередодні у Молдові відбувся національний відбір на Євробаченні. Виступили одинадцять фіналістів. І за підсумками оцінок журі та голосування глядачів, дві співачки Валерія Паша та Наталія Барбу набрали однакову кількість балів. Утім, у Мальме у травні поїде все ж таки одна з них. Найбільше балів від глядачів отримала Валерія Паша. Утім, згідно з правилами місцевого відбору, перемагає той фіналіст, в якого більше балів саме від журі. Валерія не влаштовувала скандалів, привітала свою конкурентку Наталію із перемогою. А, ну, я принагідно нагадаю, що Наталія Барбу вже представляла Молдову на Євробаченні. Це було у дві тисячі сьомому році. Тоді вона посіла десяту сходинку. Цьогоріч представлятиме Молдову із піснею «In the Middle». Давайте послухаємо фрагмент.
You live for sunshine, spread it around. I know your heart is filled with love.
Тим часом чимало єврофанів все ж таки висловили обурення під відео виступу Наталії Барбу, адже в багатьох країнах та й на великому Євробаченні все ж таки перевага, так би мовити, останнє слово все ж таки за глядачами. В українському національному відборі так само, я нагадаю. Ну, тим не менше, такі правила в молдовському національному відборі. А на цьому все. Будемо завершувати. Так, звісно, хочеться поговорити з паном Русланом, так, не про Євробачення, так, тому що, ти ж знаєш, так, ми, ми, звісно, з тобою можемо про це говорити скільки завгодно, так, але все ж таки хочеться поговорити про е, серйозні речі, так, е, я бачив, як ви реагували на те, що я розповідаю, так, і найбільший резонанс у вас викликала ситуація зі Златою Огнєвіч. Хочеться почути все ж таки твою думку.
Ну, е, де правоохоронні органи? Чому закон не захищає Злату Огнєвіч так, якби мав би захищати? Воно, здавалося б, не має дотику тактильного, да, і начебто той чувак, ну, їхав, проїжджав, але ну, це стрьомно, ну, це реально стрьомно, за тебе по п'ятах ходить і не знає, що в нього в голові буде. Тому психологічно Злату можна зрозуміти.
Можна зрозуміти, і тут питання не чому правоохоронні органи не захищають саме Злату Огнєвіч, а всіх громадян України, які потребують цього захисту.
О!
Так? Тому, звісно, ми будемо стежити за ситуацією, так, і а, про розвиток подій будемо повідомляти, як завжди, у сніданку з один плюс один та житті відомих людей.
Дякую, Тім.
А, дякую вам. На сьогодні все. Команда «Життя відомих людей» вже починає роботу над свіжими новинами, так, щоб завтра все вам розповісти о цій же порі, тут же, у цій студії сніданку з один плюс один. Гарного дня!